Ну, давайте роздивимося ближче нові стрічки. Легенька стрічка, така, якщо перекладати, як пишуть, пишуть стрічка лебідь. Ну, мабуть, так вона і є, така вона, бачите, ніжна, така пір'єва повітряна стрічка. Можна її для повітряних якихось бантиків, да, дуже ніжна стрічка. Або навпаки, аби грати і поєднати її з більш такою щільною структурою. Ось я вам стрічку привезла, такий твід паєтка і ангора, тобто поєднати дві фактури, ніжність така і щільність. Дуже гарні стрічки, ширина 4 см. Стрічка, я її назву лебідь, <laughs> з чорним краєм такого білого кольору. І стрічка, я би назвала її, ну це не біж, це така пелюстка персика і край такий більш темно-рожевий. Дуже гарна стрічка для ваших святкових бантиків. Сподіваюся, що з нашою новою добіркою вам і вона буде така повітряна, ніжна, така невагома стрічка. Дуже така, знаєте, так дуже хочеться її весь час торкатися. Або щоб вітерець на неї подув. Дуже гарна стрічка. Сподіваюсь, ви теж від неї отримаєте задоволення і таку ж насолоду, як і я. Чекаю вас на моєму сайті Лєнта Декор Фетр. Стрічку я поставлю в легку, а також, звісно, вона буде в новинках.